Воїни-десантники отримали від Кременчуцької громади захисні пончо, що дозволяють знизити теплову помітність на полі бою. В умовах сучасної війни противник активно використовує тепловізійні прилади для виявлення українських бійців. Нове спорядження допоможе нашим військовим залишатися непоміченими, а отже уникати ворожих обстрілів і зберігати життя.
Дрони не зможуть бачити наших хлопців, не зможуть бачити техніку. Це дозволить більш ефективно виконувати завдання, а найголовніше – збереже життя і здоров'я наших бійців. Така, здавалось, проста розробка рятує життя. Ми дякуємо всім кременчужанам, всім платникам податків за те, що надають можливість громаді і місту допомагати Збройним силам. Продовжуємо це робити, разом йдемо до перемоги.
Військові відчувають реальну підтримку кожного жителя громади. Це не лише допомога технікою, але й неабиякий моральний стимул.
Дякуємо всім, хто допомагає, що не відмовили. Дякуємо ще раз, дякуємо Віталію Олексійовичу за надану допомогу, що тільки зателефонували і одразу нам допомогли. Дякую всім.
Допомога нашим захисникам і захисницям рятує життя і надихає на мужність, яка у свою чергу наближає перемогу України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.